Що, що, жопний бант? Пояснювальну бригаду запакуйте. Я думала, що це великий бант на сукню на жопу. Чому така назва? Може, жовтий бант? А може і ні. <laughs> Він жопний. Пояснюємо чому. І ось ця легендарна сумочка повернулася. Взагалі йде спортивна така е, з відділом взуття. Ось тут ви так достаєтесь і є провітрювачка для взуття, щоб воно там не спарилось. Довгий ремінець і, звісно, зручно ходити, наприклад, на треньку. Чому він жопний, йо-майо, і чому це бант, якщо це взагалі не бант? Все почалося з цього відео, яке дівчата зняли дуже давненько, ще минулого року, і це просто прижилось. Назва просто прижилась, бо я не знаю, це відео дуже залетіло. І, типу, його зробили бантиком Женя. Женя, спасіба. Тепер він жопний. Може, дамо нову назву. На що вона вам схожа? Пишіть в коментарях.
Давай зробимо бантиком.
Зараз ми достаємо тут все, що є, всю вашу одежу.
Да.
Що ми робимо далі? Оце взагалі в задумці було ось так. І каріматик сюди вставляється і не падає. Але наші фантазії ось так. Тут робимо так хоба, хоба. Типу, питань немає, я думаю. Як ми її назвемо?
Жопний бант.